Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такого закону». Встановлення фактів, що мають юридичне значення – суха фраза, яка сьогодні приховує в собі біль багатьох українців, що були вимушені покинути свої домівки через активні бойові дії та окупацію їхніх населених пунктів. Для цих людей навіть найпростіші речі, такі як оформлення свідоцтва про народження або смерть, стали справжнім випробуванням, адже постійне проведення військових дій на частині території України унеможливують здійснення там державної реєстрації. Про те, що таке юридичні факти і в чому полягає особливість їх встановлення для мешканців тимчасово окупованих територій, поговоримо з юристкою Миколаївського бюро правової допомоги №2 Тетяною Брюхановою. Доброго дня, Тетяно.
Доброго.
Який статус мешканці тимчасово окупованих територій мають, мешкаючи у Миколаєві та Миколаївській області, та які можливості надає такий статус цим мешканцям?
Я хочу зауважити, що такого статусу, як мешканець тимчасово окупованої території чи мешканець, який проживає у зоні бойових дій, такого статусу як такого немає, закон не передбачає. Якщо, безумовно, ці люди не можуть проживати на тимчасово окупованій території чи в території, на якій проводяться бойові дії, і громадяни України вимушені виїжджати зі своїх домівок, евакуватись для збереження свого життя. Саме коли вони приїжджають, безумовно, в нашу Миколаївську, зокрема, область, і місто Миколаїв, вони, перетинаючи кордон нашої області, стають вже, мешкаючи на території нашої області, отримують статус внутрішньо переміщеної особи, звернувшись до органів соціального захисту населення, зареєструвавшись і отримавши відповідну довідку про посвідчення саме цього статусу. І цей статус надає особі, яка вимушена була переселитись, пільги, гарантії і допомогу, в тому числі і допомогу, яку надаємо наше Миколаївське бюро правової допомоги номер 2 у представленні інтересах у судах, у складанні позовних заяв до суду і, безумовно, в роз'ясненнях, консультаціях, те, що, безумовно, потребують сьогодні громадяни України, внутрішньо переміщені особи.
З якими питаннями до юристів бюро звертаються внутрішньо переміщені особи?
Я можу назвати такі топ актуальних питань, да, які сьогодні, з якими сьогодні звертаються внутрішньо переміщені особи, зокрема з 24.02.2022 року. Це у нас кількість в цьому році звернень внутрішньо переміщених осіб збільшилася в половину. І найбільш актуальні питання – це, безумовно, встановлення юридичних фактів, встановлення юридичного, наприклад, факту смерті на тимчасово окупованій території родичів, встановлення юридичного факту народження, встановлення юридичного факту належності правоустановчих документів, в тому числі і більшість це трудова, наприклад, трудової книжки особі для призначення пенсії. І це встановлення юридичного факту проживання однією родиною, як чоловік та жінка, для того, щоб це породжувало певні юридичні права та обов'язки. Безумовно, це звичайні питання, як стягнення аліментів, розірвання шлюбу, це питання щодо визнання права власності, якщо воно кимось не визнається та оспорюється. Це питання, безумовно, навіть оскарження постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. І це питання оскарження бездіяльності або дій органів місцевого самоврядування і державної влади. Ну, це стосується більше органів соціального захисту населення і щодо оскарження дій чи бездіяльності Головного управління Пенсійного фонду Миколаївської області. З такими топ-актуальними питаннями до нас звертаються внутрішньо переміщені особи. Ну, я звернула увагу з 24.02.2022 року. Але я хочу зауважити, що наша система, і, зокрема, Миколаївське бюро правової допомоги номер 2, працюємо з внутрішньо переміщеними особами з 2014 року, коли взагалі цей статус в нашій державі, на жаль, з'явився і отримав законодавче, так сказати, підтвердження у вигляді закону.
Що таке юридичний факт і в чому полягає особливість його встановлення для мешканців тимчасово окупованих територій?
Юридичний факт – це певні обставини, певні дії, які потрібно в судовому порядку внутрішньо переміщені особи, що тільки рішенням суду вони можуть бути встановлені, як би кажуть, простими словами, зафіксовані, да, які породжать їм виникнення у громадянина України, внутрішньо переміщеної особи, я більше люблю говорити як громадянин України, породжують у них права певні та обов'язки по певним життєвим питанням. Ну, я хочу сказати, що в нашій системі, у наших юристів багато є успішних кейсів щодо встановлення юридичних фактів. Наприклад, це встановлення, от нещодавно у мене був успішний кейс у листопаді місяці, це факт належності трудової книжки. Людина, внутрішньо переміщена особа, звернулася з Херсонської області, звернулася сюди, щоб призначили їй пенсію за віком. Вона не вспіла, безумовно, так сталося, що вона якраз в цьому році ушла за віком уходу на пенсію. І вона не встигла здійснити в зв'язку з окупацією, ну, міста Херсона. В той час, коли він був ще не звільнений, вона звернулася до нас і щодо відмови їй в призначенні пенсії за віком в зв'язку з тим, що у неї трудова книжка була заповнена на російській мові, а її прізвище не відповідає прізвищу, яке зазначено її цивільного паспорту громадянина України. Ну, зокрема, я їй допомогла, ми склали заяву до суду, і суд задовольнив цю заяву, встановивши цей юридичний факт, факт належності її трудової книжки. Саме цей юридичний факт, який встановив суд належності, да, що саме їй належить ця трудова книжка, а не іншій особі, значить, дала їй можливість звернутися до пенсійного фонду і отримати, щоб їй задовільнили її заяву і призначили їй пенсію за віком. Тобто юридичні факти, вони, я просто на прикладі одної справи показала, що це дає право особі вирішити свої негайні життєві питання встановлення таких фактів, без яких, на жаль, неможливо, наприклад, деякі свої життєві в силу обставин питання взагалі вирішити. В чому особливість? Я вже сказала про те, що це питання, які розглядаються тільки судом. Питання подається заява до суду, в залежності від того, який юридичний факт встановлюється, ну, наприклад, встановлення юридичного факту смерті, да, на тимчасово окупованих територіях, наприклад, родичів, то він розглядається в певні жорсткі строки. Інші факти розглядаються в загальні строки, які встановлені цивільно-процесуальним законодавством. Тобто суд приймає рішення, факт цей визначається у рішенні суду, і це рішення суду породжує виникнення певних прав та, значить, у особи, яка звернулася з цією заявою до суду. Тобто у цьому і особливе встановлення юридичного факту.
З якими питаннями щодо встановлення юридичних фактів звертаються внутрішньо переміщені особи до Миколаївського бюро правової допомоги?
Я трошки вже зауважила, відповідаючи на інше питання, що на сьогоднішній день з 24.02.2022 року топ актуальних питань іменно щодо встановлення юридичних фактів – це, безумовно, встановлення юридичного факту смерті родичів на тимчасово окупованих територіях, тому що, на жаль, люди змушені виїжджати, залишати своїх родичів загиблих там і не маючи можливість, безумовно, як ви правильно сказали, отримати навіть свідоцтво про смерть своїх родичів. А відповідно і вирішувати на подальшому питання і спадщини, і отримання державних допомог. Це питання щодо встановлення юридичних фактів народження, питання щодо встановлення юридичних фактів проживання однієї сім'ї, як чоловік та дружина. Це питання встановлення юридичного факту належності правоустановлюючих документів будь-яких. Значить, якщо, наприклад, в цьому документі якась є невідповідність у написанні прізвища, ім'я та по батькові з цивільним паспортом громадянина України.
Тобто топ таких актуальних питань, з якими сьогодні звертаються до Миколаївське, зокрема, бюро правової допомоги номер 2 наші клієнти і громадяни України, внутрішньо переміщені особи.
Чи є особливість у встановленні юридичного факту загибелі при виконанні військового обов'язку з захисту країни між встановленням юридичного факту смерті на тимчасово окупованих територіях?
Я хочу сказати про те, що дійсно невелика особливість є між встановленням юридичного факту смерті громадянина України на тимчасово окупованій території і встановлення юридичного факту загибелі захисника вітчизни при виконанні військових обов'язків. Так, зокрема, встановлення юридичного факту смерті громадянина на тимчасово окупованій території, значить, це здійснюється, фіксується сам факт смерті в будь-яким можливим способом. Зрозуміло, що тимчасово окупована територія, влади там немає. На жаль, влада змушена навіть евакуватись, виїхати в іншу місцевість. Але на прикладі мого успішного кейсу можу показати, на прикладі успішного кейсу, яким чином можливо це здійснити. Моя клієнтка, переживаючи в місті Снігурівка, у неї загинули її родичі, мати та бабуся на території, коли, значить, були ракетні обстріли. І вже коли вона опинилася в місті Миколаєві і переживаючи як внутрішньо переміщена особа, вона звернулася до нашої системи, отримала допомогу. Ми, надавши нам пояснювальну записку старости, який зафіксував, що дійсно, спілкуючись з військовими нашими, які були на тій території, що дійсно факт здійснився і такі, ну, скажімо так, особи дійсно загинули. Громадяни України. Це записано у вигляді пояснювальної записки. Я їй рекомендувала на підставі цієї пояснювальної записки звернутися до органів поліції, зафіксувати факт, визнати її потерпілою особою від воєнного злочину і зафіксувати цей воєнний злочин, саме загибель її родичів. Що вона і зробила, і на підставі цих двох документів, на прикладі, да, цієї справи я показую, ми звертаємося до суду про встановлення юридичного факту загибелі, смерті її родичів на тимчасово окупованій території. На той час це було. Суд розглядає цю справу, встановлені жорсткі строки – це 5 днів. За подання такої заяви до суду, зокрема внутрішньо переміщена особа, законом про сплату судового збору звільняється від сплати судового збору. Тобто саме для цієї категорії встановлений певний чіткий, значить, строк для розгляду. Що стосується захисників вітчизни, які при виконанні військових обов'язків загибли, то я хочу сказати, відмінність і процедура, вона практично однакова. Тобто отримується рішення суду, як по моєму прикладу успішного кейсу. Після цього ця клієнтка звертається до органів ДРАЦСу, На підставі рішення суду їй видається свідоцтво про смерть її родичів. І виникають у неї права, про які я говорила раніше, це право на власність, право на отримання державних допомог. Що стосується військових, які загиблі при виконанні військового обов'язку в захист України, то різниця полягає саме в фіксації факту загибелі. Якщо тут можуть бути будь-які можливі способи фіксації, да, значить, події смерті родичів, то тут чітко це складається акт військовою частиною, в якій значить, був прикріплен військовослужбовець, який загинув. І це повинно в цій акті про настання смерті, мені вже до мене не одна така клієнтка, родичі загиблих захисників вітчизни зверталися, і ми їм допомагали. І після чого вони мають можливість, значить, звернувшись опять же до суду на підставі цього акту про настання смерті, і в якому фіксується, що це сталося при виконанні військового обов'язку, яка обставина смерті, і в цьому акті обов'язково присутній представник медичної військової частини. Значить, то після цього звертається також родич, це має право звернутися до суду, як і по встановленню факту смерті на тимчасово окупованій території. І суд, задовольняючи заяву, розглядаючи також на протязі 5 днів, після цього вже члени загиблого захисника вітчизни мають право звернутися також до органів ДРАЦС і отримати свідоцтво про смерть свого значить, родича. Але після цього у них виникає право на отримання статусу члена загиблого захисника вітчизни і, відповідно, отримання державних допомог і пільг від держави. У цьому полягає різниця і особливість, я вже розгляду цих справ, я вже якби на прикладі успішної свого кейсу пояснила, що особливість саме в тому, що розглядаються ці справи шляхом звернення до суду. Безумовно, це звертається, якщо це стосується факту смерті, це звертаються значить, родичі загиблих значить, осіб, громадян України. Якщо це стосується встановлення юридичного факту, наприклад, належності правовстановлюючого документу, то та особа, якої це стосується, звертається до суду. Якщо це стосується, наприклад, факт народження, да, ну, наприклад, це може необхідно для оформлення, наприклад, коли людина евакувалася, у неї загубився паспорт, да, і зв'язку з реєстрами немає, да, на тимчасово окупованій території, я маю на увазі міграційний реєстр. Тобто у нас було таке, що ми змушені були звертатися до суду, встановлювати факт, що людина проживала там з часу народження на території України, для того, щоб він мав можливість звернутися до міграційної служби і отримати паспорт громадянина України. Тому у нас теж такі були успішні кейси. Тобто процедура це судовий порядок, Це тільки для встановлення факту смерті, значить, родичів встановлені жорсткі та строки для розгляду. Для інших фактів, які мають юридичне значення, встановлені загальні строки процесуальним законодавством розгляду таких справ.
Дякую вам, пані Тетяна. А нашим телеглядачам я нагадаю, що гостем такого закону була юристка Миколаївського бюро правової допомоги №2 Тетяна Брюханова. Дякуємо Збройним силам України. Разом крокуємо до перемоги.
Дякую.